Раніше мережею досить активно ширився трофейний російський танк Т дев'яносто М «Прорив», який згодом був українізований та отримав прізвисько «Пірожок». Сама машина достатньо цікава та заслуговує окремої уваги, тому в цьому відео я проведу для вас коротенький огляд цього соковитого танку та розповім про подальшу його долю. А ви на каналі PANZER ELITE. Прошу підписатися та поставити лайк цьому відео, а ми продовжуємо. Хвиля популярності цього танку бере початок всередині серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в той самий час, як відбувається найбільш активний період бойових дій в Курській області. Як відомо, за час проведення Курської наступальної операції Збройними силами України було затрофеєно чимало зразків озброєння та військової техніки. Одним із найбільш яскравих представників даної категорії серед танків сьогодні виступає Пірожок Т дев'яносто М. Його вдалося захопити бійцям вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади під час рейдової операції у тил ворога, де вони мали здійснити зачистку ворожих позицій, ймовірно, в районі населеного пункту Суджа. Як розповідають військові, під час проведення даної операції вони помітили танк Т дев'яносто М «Прорив» у кущах, але він був занадто близько, тому команди на відкриття вогню не було, та вирішено захопити ворожий танк. Екіпаж самого танку, ймовірно, був так само захоплений зненацька, як і решта окупантів, що втікали. Один з російських військових намагався завести бойову машину, але це у нього не вийшло, після чого йому вдалося втікти до своїх позицій. Пізніше, коли танк потрапив до рук українських військових, які мали його евакуювати як трофей, вони повідомили, що російському військовому не вдалося його завести під час бою через повний розряд акумуляторів, хоча танк дістався в досить відмінному стані. За словами офіцера бригади, після заміни акумуляторів військові змогли завести танк приблизно десятого разу та відвести його у сторону власних позицій. Трофейний танк отримав власне ім'я «Пірожок» через його соковитість як трофея, та, як зазначив новий екіпаж танку, він їм не дуже сподобався через важку систему керування машиною. Після вдалого захоплення даного танку, його фото і відео неодноразово світилися в інтернеті в різних ресурсах. Врешті-решт, Т дев'яносто М було вивезено на територію України, де він проходить ремонт, обслуговування та, можливо, вивчення конструкції бойових можливостей машини. Останні фото зроблені одним із моїх знайомих, завдяки яким можна оцінити і оглянути танк як зовні, так і зсередини. Так, ну і починаємо наш огляд цієї машини саме з зовнішньої частини танку. Е, перше, про що хотілося поговорити, це те, що це звичайний Т дев'яносто М в своїй звичайній комплектації, тобто без ніяких наворотів, додаткових якихось особливостей. Е, перше, що кидається в очі, це те, що не видно на цьому фото гармати. Або башта так повернута і така є оптична ілюзія, що її просто-напросто не видно, або гармата на той час, е, знята десь з танку, проходить обслуговування, ремонт тощо. Е, далі у нас, е, знаходиться такий дивний мангал на башті, тобто бачимо, що він якийсь саморобний, екіпаж, можливо, скліпав на колінці за десять хвилин для того, щоб хоча б якось захищатися від загроз з повітря. Тому в цілому він викликає деякі сумніви, адже для Т дев'яносто М спеціально створювалися спеціальні прям, е, мангали, але чомусь в даній конструкції цієї бойової машини його немає. Так само бачимо, що він трішки у нас покорьожений, ну воно і не дивно, тому що танк безпосередньо приймав участь в бойових діях, він весь такий пошарпаний, весь такий потрьопаний, побитий, ну видно, що танк бойовий. Решта комплектуючих ми бачимо, що в нас в наявності, тобто у нас як і блок динамічного захисту «Релікт», всі в наявності, всі на місці в цілому. Навіть є додатковий захист у вигляді мішечки з динамічним захистом «Релікт», який знаходиться з боку башти. Так само є в нас захисна сітка, яка прикриває погон башти. Тобто в цілому весь комплект наявності, навіть ось бачимо антени радіостанції і танкової навігаційної апаратури, і зенітна кулеметна установка. Отже, будемо переходити до внутрішньої частини даної машини. Це в нас безпосередньо місце командира танку. Очі розбігаються, з чого почати, тому що досить велика кількість комплектуючих, як ми бачимо на даному робочому місці. Ну, почнемо з найбільш простого, це блоку А З Р, автомату захисту релейного, який є в кожній майже машині і потрібен для забезпечення електроживлення цієї саме машини, для захисту від певних пошкоджень і так далі. Далі ми бачимо у нас відеоглядовий пристрій командира, тобто звичайний монітор, який виводить, ось він зліва знаходиться, виводить зображення з камер і дозволяє командиру танку контролювати обстановку навколо танку. Трохи нижче знаходиться саме блок керування прицілом, тобто є можливість за допомогою цих кнопок налаштовувати різні налаштування, тобто зображення, там контрастність, і в цілому можна контролювати різні там цвітові схеми і так далі. Далі ми бачимо великий такий екранчик, це в нас танкова навігаційна апаратура, яка допомагає танку орієнтуватися на місцевості, тобто там така електронна мапа вбита, певні дані, допомогою якої можна передавати різні накази між танками, інформацію, але досить погано, якби вона справді працювала як потрібно. Тому в цілому вона працює як завжди, і росіяни не мають змогу ефективно використовувати дану апаратуру в своїй машині. Тому її взагалі наявність даної комплектуючої є не досить ефективною в цій машині. Далі трошки нижче в нас знаходиться саме панель керування П Д Т, прицілом, дублером телевізійним, ось така маленька коробочка. Вона безпосередньо допомагає використовувати приціл-дублер телевізійний, тобто в конструкції даної машини передбачений такий аварійний приціл, який в разі виходу основного прицілу з ладу допомагає використовувати далі якісь прицільні комплекси і взагалі вести вогонь, експлуатувати дану машину. Нижче в нас знаходиться така велика така досить комплектуюча, це в нас пульт керування командира з пристроєм вибору типу снаряду. Тобто взагалі такий звичайний як джойстик, він допомагає як використовувати зенітну кулеметну установку, так і гармату в режимі дубля, і обирати навіть тип снаряду, який потрібно зарядити в, через автомат заряджання у гармату. Тобто, якщо б командир танка сам міг працювати без навідника в разі якоїсь нештатної ситуації або його там загибелі, поранення і так далі. Далі, що ми бачимо, таке кидається в очі, це в нас кондиціонер. Так, в Т дев'яносто М навіть влаштований кондиціонер, який допомагає в цілому екіпажу відчувати себе комфортно в будь-яких умовах, там і взимку, і влітку, але досить велика кількість, я бачив відгуків взагалі на цей кондиціонер, що він не працює так, як хотілося б екіпажу, в принципі. Трохи вище у нас такий блок знаходиться, це саме пульт керування камерою, допомагає вибирати як тип камер, тобто бачимо, що там є декілька камер, які розположені по колу танку, і так само допомагають контролювати саме командиру обстановку навколо танка.
Далі у нас знаходиться така контрольна панель радіостанції ер сто шістдесят вісім, тобто звичайна радіостанція, яка там дозволяє користуватися нею, вибирати різні канали, там вбивати будь-яку інформацію. В цілому це було місце командира танка, переходимо далі до навідника. Навідник має трошки скромніший запас, ніж сам командир танку. Перше, він має такий відеоглядовий пристрій. Звичайно, так само монітор, який виводить зображення з камери, з тепловізору, що дозволяє більш комфортно користуватися тепловізором, щоб очі там не так заморювалися, як дивитися постійно в приціл. Далі нижче ми бачимо це блок керування прицілом. Так само можна налаштовувати зображення, в цілому використовувати приціл за допомогою цих кнопочок. Нижче у нас знаходиться панель керування П Д Т прицілом дублером телевізійним, який так само можна використовувати в разі виходу основного прицілу, тобто навідника з ладу. Бачимо кондиціонер особистий, тобто у кожного члена екіпажу є свій особистий кондиціонер. З лівої частини тут знаходиться в нас блок вибору радіостанції, звичайно, там вибір типу зв'язку або внутрішній зв'язок, або зовнішній зв'язок. І з правої частини тут не видно просто на цьому зображенні, але можна побачити на відео, повинен розташовуватись комбінований приціл навідника, тобто зазвичай це Сосна У або зараз встановлюють П Н М Т. Саме в цьому танку зараз стоїть вже П Н М Т, який нещодавно почали встановлювати на танки через брак вже комплектуючих до Сосна У, тобто як французька фірма Thales відмовилась в цілому комплектувати більше російські танки своїми матрицями тепловізійними, і тому росіяни повинні саме тепер виготовлювати свої приціли трошки з гіршим качеством, і це в нас П Н М Т. В цілому це і був весь огляд всередині даної машини. Отже, ось таким виявився славнозвісний Т дев'яносто М «Пірожок». Не дуже й соковитий, але сподіваємось, що його захоплення допоможе в розвитку власних танкових розробок та протидії окупаційним військам Р Ф у майбутньому. З самим танком, як ви вже встигли переконатися, все добре, буде надалі служити Україні. В цілому російська армія втратила вже понад сотню їхніх найсучасніших танків Т дев'яносто М, а ми будемо спостерігати за цим далі. Додатково в якості бонусу я хотів би вам розповісти про ще один трофейний російський танк Т вісімдесят Б В М, який так само моєму знайомому довелося побачити. Його історія, на жаль, невідома, але скоріш за все танк захопили в тому ж регіоні, що й Пірожка. З того, що маємо, танк так само затрофейний в дуже гарному стані, і можна гарно роздивитись його комплектуючі. Що цікавого, так це те, що танк має на борті позначення угрупування військ Р Ф «Північ», які мали працювати на півночі Харківщини, та про які я вже робив відео. Але цьому танку не пощастило взяти участь в бойових діях на Харківщині, адже Курська область виявилась важливішою для Р Ф. Ззовні нічого особливого, крім позначення, немає. На вигляд звичайний Т вісімдесят Б В М з протикумулятивними гратчастими екранами і комплексом динамічного захисту «Релікт». Зсередини на місці командира танку можна розгледіти старенький прилад спостереження командира Т К Н три, пульт дубльованого керування гарматою командиром танку та відповідно відеоглядовий пристрій для цього. Так само встановлена контрольна панель радіостанції Р сто шістдесят вісім та пульт завантаження, поєднаний з пультом дублювання М З та візуальним вказівником. Навідник же озброєний телевізійним прицілом дублером з монітором та з лівого боку, що не видно на даному фото, встановлено комбінований тепловізійний приціл «Сосна У». Ось таке приємне поповнення нещодавно відбулося в Збройних силах України. В цілому це все, що хотів вам показати в цьому відео. Дякую, що додивились до кінця.
Сподіваюсь, було корисно та цікаво. Пиши в коментарі, що бажаєш побачити у майбутніх відео, та підпишись на мій Telegram-канал, де ти знайдеш ще більше цікавої інформації зі світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями. Дякую за увагу.